Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчення теми сума кубів та різниця кубів. Будемо розв'язувати типові вправи і задачі. Давайте пригадаємо, як правильно записуються дані формули. Вкажіть правильну рівність, оскільки у нас зліва записано різницю кубів, то нам потрібно знайти правильну формулу саме для різниці кубів. Пригадаємо, що різниця кубів двох виразів дорівнює різниці цих виразів, помноженій на неповний квадрат суми даних виразів. Отже, правильною буде формула, яка записана в рядочку два. Так, вказати правильну рівність. Тут у нас сума кубів. Пригадуємо, що сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці даних виразів. Отже, правильно буде записана формула у рядку один. Так, виконаємо такі вправи. Вправа перша. Ставте замість крапок такий вираз, щоб добуток можна було записати у вигляді суми або різниці кубів. Так, оскільки в першому рядку у нас записано різницю двох виразів у перших дужках, то це буде формула різниці кубів. І пригадуємо, що вона дорівнює різниці двох виразів, помноженій на неповний квадрат суми цих виразів. Тому потрібно дописати в других дужках а в квадраті, додати неповний квадрат, отже, у нас просто добуток, а не подвійний добуток, а множимо на п'ять, буде п'ять а і додати а в квадраті. Так, це в нас буде формула різниці кубів, тому ми запишемо а у кубі мінус п'ять у кубі. Так, ми записали у вигляді різниці кубів. Звичайно, можна ще п'ять у кубі записати як сто двадцять п'ять, можна залишити так. Другий приклад, приклад Б. Поглянемо, що у нас записано в дужках. В дужках у нас записано, записано неповний квадрат різниці двох виразів. Оскільки записано неповний квадрат різниці двох виразів, то це в нас буде сума кубів. Тому у перших дужках нам потрібно записати суму двох виразів. Поглянемо. сто двадцять один b в квадраті. Що потрібно піднести до квадрату, щоб отримати сто двадцять один? Звичайно, одинадцять. B в квадраті це буде просто b. Значить, тут буде одинадцять b, а m в квадраті це піднесли до квадрату m. Тому у нас у перших дужках буде одинадцять b додати m, ні, помножити на сто двадцять один b в квадраті мінус одинадцять б м плюс m в квадраті. І тоді можна записати як суму кубів. Це буде одинадцять б в кубі додати m в кубі. Все ми записали у вигляді суми кубів. Звичайно, можна перемножити тричі одинадцять б на одинадцять б на одинадцять б, записати, скільки це буде. Так, і приклад останній. Поглянемо. В перших дужках у нас записано плюс два пе. Отже, це просто якась сума. В других дужках вісімдесят один q в квадраті. Тому ми робимо висновок, що в других дужках повинен бути неповний квадрат або суми двох виразів, або різниці. Оскільки в перших дужках плюс, то у других дужках повинно бути неповний квадрат різниці двох виразів. Яке же саме виразів? Ми бачимо два пе, що ми повинні поставити замість трьох крапочок. От тут нам підказка вісімдесят один q в квадраті. Оскільки по формулі у нас іде а в квадраті, а тут а, то думаємо, що потрібно піднести до квадрата, щоб одержати вісімдесят один q в квадраті. Звичайно, це буде дев'ять q. Тому у перших дужках буде дев'ять q плюс два пе, а у других дужках, відповідно, вже початок у нас є вісімдесят один q в квадраті. Далі мінус, бо неповний квадрат різниці, множимо два q на дев'ять q на два пе буде вісімнадцять q пе і плюс два пе до квадрату чотири пе в квадраті. І тепер ми можемо записати у вигляді суми кубів. Це буде дев'ять q в кубі плюс два пе теж в кубі. Так. Виконаємо наступну вправу. Подати у вигляді суми або різниці кубів. Тут у нас вже записано, в перших дужках ми бачимо суму двох виразів, у других дужках неповний квадрат цих виразів. Отже, ми можемо записати у вигляді суми кубів. Тому це буде нуль цілих одна десята А піднести до куба і плюс два пе теж піднести до куба. Так, можна спростити, можна залишити так. Якщо будемо спрощувати, то нуль цілих одна десята до куба. Після коми була одна циферка, стає три, нуль цілих одна тисячна а в кубі, плюс два множимо на два і на два, два в кубі, це в нас вісім пе в кубі. Дорівнює другий приклад. Оскільки в нас в дужках п'ять ікс мінус сім ігрек, то ми розуміємо, що це в нас добуток різниці на неповний квадрат суми цих виразів, і це буде формула різниця кубів, буде п'ять ікс в кубі мінус сім ігрек теж в кубі. Далі можна спростити. п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять ікс у кубі мінус сім у кубі можемо подивитися на форзаці підручника, буде триста сорок три y у кубі. Друга вправа виконана. Наступна – спростити вираз. Значить, ми можемо спростити цей вираз, або розкривши дужки, або використавши формулу скороченого множення. Якщо ми уважно подивимося, то ми помітимо, що оце в нас формула, яка називається сума кубів. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці можна записати як х у кубі плюс п'ять у кубі.
Х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять – це різниця квадратів. Тому можна записати ось так п'ять, помножити на різницю квадратів двох виразів, помножити на х в квадраті мінус п'ять в квадраті. Тепер залишається розкрити дужки, помноживши все на п'ять. Отримаємо х у кубі, додати п'ять у кубі, можна не обчислювати в даному випадку, додати п'ять множимо на х в квадраті, буде п'ять х в квадраті, і п'ять множимо на п'ять в квадраті, буде п'ять у кубі, мінус п'ять у кубі. Тому що ось тут у нас перший степінь, тут другий, при множенні показники додаються. Тепер бачимо, п'ять у кубі мінус п'ять у кубі знищуються, і буде х у кубі додати п'ять х в квадраті. Так. Четверта вправа. Розв'язати рівняння. Ми знаємо, що для того, щоб розв'язати рівняння, спочатку також треба спростити, розкривши дужки. Значить, це в нас знову ж таки формула, а саме в нас сума двох виразів множиться на неповний квадрат різниці цих виразів, це буде сума кубів, тому потрібно три ікс піднести до куба, плюс один теж піднести до куба. І розкрити дужки. Перед дужками мінус, значить буде мінус х в квадраті множимо на двадцять сім ікс, буде двадцять сім ікс у кубі. І мінус, оскільки перед дужками мінус, х квадрат множимо на один, х у квадраті. Дорівнює нулю. Так, три ікс піднести до куба, три до куба дає нам двадцять сім, х в кубі. Додати один до куба, це буде один, відняти двадцять сім ікс в кубі і відняти х в квадраті. Дорівнює нуль. Бачимо, що двадцять сім ікс в кубі і мінус двадцять сім ікс в кубі знищується, залишається один мінус х в квадраті. Дорівнює нулю.
Ми звикли залишати змінні зліва, число переносити вправо, але в цьому випадку так рівняння ми не зможемо розв'язати. Якщо ми уважно подивимося, один мінус х в квадраті можна записати як один в квадраті мінус х в квадраті, тобто як різницю квадратів. І потім, розклавши на множники, ми отримаємо один мінус х помножити на один плюс х дорівнює нулю. Пам'ятаємо, що якщо добуток рівний нулю, то нулю рівний один з множників. Значить, один мінус х рівне нуль або один плюс х рівне нуль.
Встигаєте? До букви С дійшли. Сулима. Остання
З першого рівняння маємо х рівне один, з другого рівняння маємо х рівне мінус один. І відповідь
Там, де ти буква, трясило. В дужках Тарас Федорович.
один або мінус один. Тобто рівняння має два розв'язки. Розглянемо завдання вісімсот тридцять два з нашого підручника. Доведіть, що дві останні цифри значення виразу чотириста п'ятнадцять у кубі плюс вісімдесят п'ять у кубі є нулями. Використаємо формулу суми кубів. Розкладемо на множники даний вираз. чотириста п'ятнадцять плюс вісімдесят п'ять, тобто в перших дужках пишемо суму цих двох виразів, а в других дужках неповний квадрат різниці даних виразів. Значить, чотириста п'ятнадцять – це наше А у кубі, це наше Б у кубі. І, скориставшись формулою, ми розписали А плюс Б в перших дужках, а в других дужках у нас неповний квадрат різниці. А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Так. Легко помітити, що в перших дужках у нас одержиться п'ятсот. І оскільки п'ятсот множиться на вираз, який у нас в інших дужках, а п'ятсот закінчиться двома нулями, то це і означає, що останні дві цифри добутку будуть нулями. Так, і виконаємо таке завдання. Обчисліть сімдесят сім у кубі мінус шістдесят п'ять у кубі поділене на дванадцять, відняти сімдесят сім в квадраті плюс шістдесят п'ять в квадраті. Значить, виконаємо такі перетворення. Чисельник нашого дробу – це різниця кубів.
Тому запишемо замість сімдесят сім у кубі мінус шістдесят п'ять у кубі добуток різниці цих виразів на неповний квадрат суми даних виразів. Розписали. Так. Помічаємо, що в перших дужках ми отримуємо дванадцять. Далі можна перетворення не виконувати. Потім дванадцять і дванадцять ми можемо скоротити. А тепер легко помітити сімдесят сім у квадраті плюс шістдесят п'ять у квадраті і віднімається той самий вираз. Тобто залишиться лише ось ця частинка. От бачите, записали окремо суму оцих двох виразів, сімдесят сім в квадраті плюс шістдесят п'ять в квадраті на першому місці. Потім добуток сімдесят сім помножити на шістдесят п'ять і потім ось цю різницю. І помічаємо, що ці два вирази знищуються і залишається сімдесят сім помножити на шістдесят п'ять і буде п'ять тисяч п'ять. Так, значить, запишіть формули суми кубів. Пригадаємо формулу А у кубі плюс Б у кубі. Сума кубів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці даних виразів, тобто А в квадраті мінус АБ плюс Б в квадраті. Записали. Запишіть формулу різниці. А у кубі мінус Б в кубі дорівнює добутку різниці даних виразів на неповний квадрат суми, тобто на А в квадраті плюс АБ плюс Б в квадраті. Так. Чому дорівнює сума кубів двох одночленів? Сума кубів двох одночленів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці. Ми щойно це говорили. Чому дорівнює різниця кубів двох виразів? Вона дорівнює добутку різниці даних виразів, даних одночленів, на неповний квадрат їх суми.
Так, як довести формулу суми кубів? Просто перемножити це, що в нас є у правій частинці, і показати, що воно дорівнює тому, що в нас записано в лівій. Аналогічно різницю кубів. Так, домашнє завдання, діти. Опрацюйте сторінки підручника сто сорок шість сто сорок вісім, розгляньте вправи, які там розв'язані, і виконайте завдання. Це завдання схожі на ті, які ми робили на уроці. Ваше домашнє завдання перед вами. Все, працюємо. На цьому наш урок закінчено. До побачення.